Царський уряд всіляко перешкоджав розвиткові української культури, зокрема, не допускаючи її у навчальні заклади, театри, державні установи. Школа в Наддніпрянській Україні слугувала знаряддям русифікації. Цьому сприяла і загальна військова повинність, введена з 1872 року, бо українців засилали на службу переважно за межі України. Придушена у рідному краї, українська література була змушена шукати притулку в іншому місці. У 1864 році була здійснена реформа освіти. Усі типи початкових шкіл дістали назву початкових народних училищ. На терені освіти чимало корисного робили земства. Наприкінці 19 століття в Україні працювало вже 127 гімназій та 19 училищ. Було засновано кілька вищих навчальних закладів: Новоросійський університет 1865 року в Одесі, Чернівецький університет 1875 року, Харківський, Київський та Львівський політехнічні інститути тощо. В Україні того часу працювали такі видатні вчені, як хімік Бекетов, математик Бредихін, фізіолог Сєчинов, медики Гамалія, Скліфосовський, біолог Мечніков та інші. Вагомий внесок у розвиток української освіти та науки зробило наукове товариство Шевченка у Львові. Відомі вчені Костомаров, Лазаревський та інші багато зробили для формування концепції української історії. Плідно працювали в цьому напрямі і представники молодої генерації істориків Єфименко, Багалій, Яворницький, Грушевський. Попри переслідування української мови після появи Валуївського циркуляра 1863 року та Емського указу 1876 років, українське мовознавство продовжувало розвиватися. Чимала заслуга в цьому належала Житецькому, Потебні, Чубинському, Грінченку. Значний вплив на розвиток української літератури справляли Франко, Стефаник, Кобилянська, Марко Вовчок, Панас Мирний, Грабовський, Коцюбинський, Леся Українка, Куліш, Пчілка. Вийшли в світ повісті оповідання Івана Нечуя-Левицького, Володимира Винниченка. Розвиток української культури цього періоду важко уявити без драматургії. Михайло Старицький написав Тараса Бульбу, «За двома зайцями», Марко Кропивницький «Доки сонце зійде, роса очі виїсть», Іван Карпенко Карий «Бурлаку», «100 тисяч», «Хазяїн» та інші. Розвивалося театральне мистецтво. У 1864 році у Львові почала свою діяльність перша в Галичині українська професійна трупа «Руська бесіда» на чолі з Бачинським. У 1882 році Марко Кропивницький створив у Єлисаветграді першу на лівобережній Україні національну професійну трупу за участю Заньковецької, Садовського, Максимовича та інших. Наприкінці століття виникли трупи Садовського, Саксаганського, Карпенка Карого.
Свої досягнення мала і українська музична культура. Гулак Артемовський створив першу українську оперу «Запорожець за Дунаєм». Цілу епоху в музичному житті України становить творчість Миколи Лисенка, який обробив понад 600 зразків українського музичного фольклору. Він був автором музики до п'єси Котляревського «Наталка Полтавка», творцем народних музичних драм «Тарас Бульба», «Різдвяна ніч», «Утоплена» та інші. Важливою складовою української культури другої половини кінця XIX століття було образотворче мистецтво, зокрема твори Васильківського «Степ на Україні», «Ранок» та інші, академіка Пимоненка, «Проводи рекрутів», «Сінокіс», «Ярмарок». Домінуючим напрямком в архітектурі був еклектизм, поєднання елементів різних стилів. В другій половині XIX століття в Києві споруджено будинки міської думи, архітектор Шімме, Політехнічного інституту і першої гімназії Беретті, Володимирський собор, Штром, Спаро, Беретті, в Одесі новий оперний театр. Отже, незважаючи на спротив влади, в українському народі визрівали і діяли патріотично налаштовані сили. В усіх сферах суспільства поступово, але невпинно розвивався процес національного самоствердження.